Усі тротуари у місті Івано-Франківську, а також пішохідні зони у центрі обслуговує комунальне підприємство «Муніципальна дорожня компанія». Його директор Віталій Бурко каже, що прибирати дороги від снігу будуть повністю механізовано. Для цього підприємство закупило декілька тракторів та снігоприбиральних машин. Натомість посипати тротуари та очищати їх від ожеледиці будуть здебільшого вручну.
Процес обробки протижеледними реагентами пішохідних територій триває в середньому десь так по практиці до восьми годин, знову ж таки, з моменту утворення ожеледиці і, ну, в залежності від, від температури повітря. Центральну частину міста, вона, в принципі, широкі площі, та ж сама стометрівка, вона по ній спокійно проходить солорозкидач, тому ми для такого використовуємо і автомобілі.
дванадцять тонн піщано-соляної суміші закупило комунальне підприємство «Теплий дім». Ще шістдесят тонн придбали його підрядники, розповідає директорка «Теплого дому» Наталія Ярощук. Це підприємство обслуговує шістсот шістнадцять будинків у Івано-Франківську.
Основну частину приділяється це виходам з під'їздів, де найчастіше буває намерзання, пішохідним доріжкам, проходам, де проходять мешканці. У нас практично все прибирання йде вручну. Тобто техніки як такої в нас немає, у нас он, лопати, віники і ящики для піщано-соляної суміші.
Деякі села Івано-Франківської О Т Г зараз не мають ані власної техніки, ані комунальних працівників. Це Братківці, Радча, Драгомирчани, Узин. Заступник міського голови, директор департаменту житлово-комунальної політики Михайло Смушак розповідає, що населені пункти, які доєдналися до Івано-Франківської О Т Г після місцевих виборів, із нового року обслуговуватимуться комунальними підприємствами міста.
Найкраща ситуація на сьогоднішній день є в Крихівцях. В них є три одиниці трактора, в них є база своя відокремлена, у них є три працівники, у них є тракторист, який відповідно ще додатково так само може, може працювати, у них є навісне обладнання. Це, до речі, може бути база для М Д К, яке може охоплювати і Драгомирчани, Крихівці, Радчу може взяти на обслуговування.
Василь Скрипка, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.